Що перед вами відкривається? Дуже позитивна карта. Якщо ви тільки на старту, от плануєте, наприклад, знайти нову роботу, хочете переїхати, так, шукаєте куди, які можливості, що і як вийде у вас. І от е, вам все вдасться, ви знайдете інформацію, ви знайдете людей, які допоможуть вам з цим переїздом, знайти житло. Ось, все вийде точно, ну, можливо, навіть краще, як ви б могли собі уявити, так? Тому не варто боятися, відкидайте всі свої страхи і вперед до здійснення своєї мрії чи мрій. Наприклад, якщо ви дійсно вагалися і хотіли вже розпочати ось свою власну справу або вести блог, то вперед. А хто вже ось активно працює над своєю роботою, над своїми проектами, то, знаєте, ви дуже гарно все робите, все так, як має бути, і вам от скоро буде прекрасний, шикарний результат, тому не зупиняємося, рухаємося до намічених цілей. І якщо, можливо, щось не так йде, як ви собі уявляєте, це в кінці, в кінці от ваша ціль покажеться значно краще. І підтримка буде, от хто самотній, то ви зустрінете от другу людину, свою половинку. Також хто не має друзів, тобто зараз такий період, коли все для вас відкривається, все росте, примножується.